Вітаю! Малята, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Україна. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Люди, які живуть в Україні, це українці. І ми з вами українці. Подивіться, ця сім'я вбрана в українську національну одежу. Ось українська дівчинка. Розглянемо, як вона одягнена. В неї є сорочка, спідничка, фартушок. Вона взута в гарні червоні чобітки. На голові віночок з квітами та різнокольоровими стрічками. А на шиї намисто. Яка ж вона гарна! А тепер розглянемо український одяг хлопчика. У нього також є сорочка, штани шаровари з поясом, шапка та чоботи. Ось так виглядає український одяг. Діти, а тепер ви скажіть, що одягла дівчинка? Так, правильно, сорочку, фартух, спідницю, чоботи, віночок та намисто. А що одягнув хлопчик? Сорочку, шаровари, пояс, чоботи та шапку. Малята, ви молодці! Зустрінемось наступного разу. До побачення!